Пане Сергію, не знаю, бачили ви ці заяви чи ні, але от озвучую, нагадаю нашим глядачам про те, що в Укренерго готуються до декількох сценаріїв проходження цієї зими. Вона буде однією з найважчих за попередні 3 роки. Про це заявив тимчасово виконуючий обов'язки голови Укренерго Олексій Брехт. І, за його словами, розглядаються 3 варіанти, які в тому числі враховують найгірший сценарій, якщо Росія таки продовжить масовані атаки по об'єктах генерації. Давайте почуємо деталі.
За умови цього сценарію, при наявності того обсягу імпорту електричної енергії, який ми маємо вже сьогодні, ми можемо мати обмеження потужності електричної енергії в критичні холодні дні величиною до двох черг графіків відключень, не більше, тобто до 8 годин.
Угу. Ну і тим часом видання Financial Times пише, що Україна та Росія ведуть перемовини щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі обох сторін. І переговори нібито були близькі до угоди ще в серпні, але розірвалися через, ну, зрозуміло, операцію в Курській області. Зараз їх намагаються відновити за посередництва Катару. Там, до речі, і попередній етап переговорів намагалися провести, і президент це підтверджував на одній з прес-конференцій. Ну і за словами одного з високопоставлених українських чиновників, Москва та Київ вже зменшили частоту атак по енергетиці одна одної в останні тижні. А раніше мені пригадується, що Володимир Зеленський заявив, що цього місяця, власне, заявив цього місяця, що угода про захист енергетичних об'єктів могла б свідчити про готовність Росії розпочати ширші мирні переговори. І навіть вживалося, ну, така формула, що це якби перший етап міг би бути припинення війни, гарячої стадії війни. Ось так було сказано. З цього приводу опитування в нашому ефірі, власне, чи потрібні такі переговори з РФ щодо припинення ударів по енергетиці? Так, зима буде важкою, тому потрібно. Ні, я проти перемовин з терористами. Такі варіанти відповіді. Ну, а всі опції лишаються, друзі, для коментарів. Пане Сергію, як би ви відповіли?
Я відповів би традиційно, що Росія розуміє тільки силу, і, власне, ми прекрасно теж маємо розуміти, що певні контакти через треті країни, вони, звичайно, все рівно, я думаю, відбуваються, тому що це реальна політика, яка на сьогодні існує навіть на фоні тієї агресивної терористичної війни, яку Росія веде проти нашої держави. Але ж це дійсно недобра Росія, там намагається вийти на контакт. І ще раз скажу, впевнений, що це якраз силові методи України, ті здобутки, які, не дивлячись на величезну кількість не дуже добрих, м'яко кажучи, новин з фронту, тим не менше, якби не було Курська, якби не було ударів по тих самих об'єктах нафтопереробної промисловості Російської Федерації, саме вдалих ударів, то, можливо, таких контактів би сьогодні не було. Тому, ще раз, Росія розуміє лише силу, і вона це демонструє, що інколи навіть в Публічній площині проскакує високопосадовців російського агресора, що, мовляв, а треба б сісти за стіл перемовин. Звичайно, Росії вірити не можна ніколи. Якщо у вас є сумніви, подивіться пункт другий, бо Росія бреше завжди.
Угу.
Але в будь-якому разі ми, ще раз скажу, маємо, третє скажу, закріпити, як кажуть, Росія розуміє силу. І наші дії щодо ударів по військових об'єктах, енергетичних об'єктах по території Російської Федерації, енергетичні, я маю на увазі НПЗ, наприклад, то це є демонстрація української стратегії, яка на сьогодні, якщо правда про те, що пишуть, то ця стратегія приносить результати, дає ці результати.
Виникає, вибач, Оль, запитання, якщо припинити удари по енергетиці, ну, зокрема, якщо Росія припинить удари по енергетиці, то куди летітимуть усі ці дрони і ракети, яких в неї, на жаль, ну, вони якби не закінчуються, так? Особливо дрони ми бачимо кожну ніч. От вони куди летять? Просто по...
Ну, сьогодні ми бачимо, що Росія, вона була і залишається терористом. З Росією лише, ще раз, можна говорити з позиції сили, бо це терор, і терор і сьогодні Києва, і, зокрема, вчора в Одесі загинула людина, тому що летіла ворожа ракета. І це відбувається дійсно кожної ночі, так само, як і шахеди. Що вони обирають? Обирають терор місцевого населення, якщо ми говоримо про головну суть. Обирають фронт, обирають лінію бойового зіткнення, обирають суто прифронтові території. Подивіться на наш багатостраждальний Херсон. Подивіться на інші території, де ворог атакує і вдень, і вночі, якраз і запускає ті самі ракети, про які ми говоримо. Тому тут треба продовження нашої стратегії, наших ударів по російській території. І якщо там, ну, скажімо так, тему енергетичну сьогодні завуальовано хтось просуває саме таким чином, що, мовляв, десь хтось там домовляється, скільки на Росії військових об'єктів, які треба, ну, принаймні, дуже хотілося знищити, але хоча б ушкодити. Ми знову повернемося до питання, наприклад, використання військових летовищ, коли відповідні літаки виконують бойові завдання російські і мають там, ну, скажімо так, бойовий потенціал на один виліт 500 кілометрів. Це мова про вихід на бойове завдання і повернення на базу, тобто по 250 кілометрів. Є такі ракети, звичайно, є у наших партнерів. Туди треба бити, треба, тому що ці сушки, наприклад, вони несуть якраз ті ракети, які летіли, зокрема, напередодні на півдні по Одесі.
Угу.
А на ваш погляд, взагалі можлива така домовленість про повне припинення дальнобійних ударів будь-яких, але при тому, що триватимуть бойові дії по лінії фронту, чи це неможливо?
Мені важко відповісти на це запитання, тому що треба володіти більш Повну інформацію з цього приводу. Сьогодні ми маємо розуміти, що є фронт і треба його максимально стабілізувати, не допустити проривів ворожих, не допустити обвалу фронту, про що вже почали робити там певні заяви. Сьогодні найголовніше це все витримати, тому що є такий період невизначеності і не лише для нас. Він пов'язаний, хто б що не говорив, але з виборами у Сполучених Штатів. Їх чекають підсумків цих виборів і на Росії в тому числі. Звичайно, і чекаємо ми, тому що від цього багато що залежить. І чекають наші європейські партнери. Тому цей період невизначеності на сьогодні є. Але в будь-якому разі теж маємо розуміти, що і період невизначеності, і найгірші новини з фронту – це лише один сценарій розвитку подій на майбутнє. А є інші сценарії, давайте йти за тими сценаріями, принаймні намагатися це робити.
Угу. На завершення цього блоку, пане Сергію, як ви бачите, а в чому зацікавленість Росії якраз от і підтримати, якщо потенційно обговорюється така угода щодо припинення нанесення ударів по енергетичним об'єктам? Ну, їх енергетика не знаходиться в критичній стадії. Ви вже згадали наші удари по НПЗ. Ну, були так, але та еліта Росії, яка заробляє на цьому паливі, на цьому паливі, там, я не знаю, втратила якісь там мільйони, все одно не чинить жодного опору Кремлю про те, що вони несуть певні фінансові втрати. Нічого такого критичного я не бачу з їх боку. То в чому може бути зацікавленість Росії, ну, з нами укласти таку угоду? Чи не криється, не знаю, можливо, тут якісь додаткові варіанти того, окрім ненанесення ударів по енергетиці?
Я думаю, що не зовсім коректно говорити про те, що Росія сьогодні не знаходиться в критичному стані технологічно, в тому числі і в енергетиці, зокрема, і в нафтопереробній промисловості, і в своїй економічній фазі. Ми говоримо про те, що санкції все рівно діють, їх замало, треба було і вводити в 2014 році. І Росія поспішає сьогодні багато чого зробити на фронті, тому що ресурси не безкінечні. Вони не настільки тупі, як нам би хотілося з одного боку, але розуміють, що з економікою відбуваються дуже негарні речі. Я думаю, що поважні економісти це можуть пояснити вашим глядачам і усім нам, як кажуть, на пальцях, було, щоб було зрозуміло. Тому Росія поспішає. Це ж очевидно сьогодні. Проблеми наростають, і вони будуть.
Угу. Ну що ж, давайте до інших заяв, які теж пролунали. Ви, зокрема, вже частково зазначили, що в інформаційному нашому полі з'являються заяви щодо обвалу фронту.
Генерал Марченко сказав про це, відомий, да, командувач, захисник, точніше, командувач оборони Миколаєва.
Зокрема, це народні депутати говорять.
Так, ну, в принципі, така авторитетна людина у війську.
З команди Залужного, в принципі, да, він свого часу, пам'ятаєте, казав, що він із Залужним готовий навіть в політику йти, в його, якщо він стане президентом. Навіть така була від нього ремарка. Ну, а що кажуть народні депутати, вже Оля згадала. Давайте про це поговоримо. От зараз Україна програє у війні, а Росія має значні переваги. І це факт. Про це заявив народний депутат України та полковник Збройних сил України Роман Костенко з фракція «Голос». Він також наголосив, що важливо активно розвивати потенціал вітчизняного оборонно-промислового комплексу для зміни ситуації на фронті. Давайте почуємо слова Костенка, як він це сказав.
Нам потрібно змінювати і систему управління, і працювати над тим, щоб у нас було більше ресурсів. Це і, ще раз повертаючись до того, що як нам знищувати потенціал, це потрібно розбудовувати оборонно-промисловий комплекс. У нас є для цього потенціал, він розбудовується, і є деякі в ньому такі важливі перемоги, але деякі є моменти, які до сих пір не вирішені, в тому числі і ракетна програма, хто б там що не говорив про те, що там ми яких досягли успіхів за ті 3 роки, які ми витратили на це, я б не сказав би, що це успіх. Це, мабуть, найменше те, що ми могли зробити за 3 роки.
Угу. Якщо не помиляюсь, вчора ще було інтерв'ю, або не вчора, а позавчора, але вчора принаймні багато хто постив військового. Це генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. Він теж там зазначав про те, що якраз от на фронт посипався саме на Донбасі. Щоправда, тут не зрозуміло, з якого моменту цей відлік відбувається, з якого, не знаю, конкретного населеного пункту чи що.
Ну, як Залужний пішов.
Пане Сергію, наскільки ви розділяєте таку думку? Тут єдине, що пан Костенко ще зазначив, що саме зараз наступив той етап, коли ініціатива на стороні Росії. Тобто, наскільки я розумію, він говорить просто про якийсь, можливо, проміжний етап. Або, не знаю, це варто сприймати як дійсно ми вже в тій стадії, коли не можемо переломити хід війни.
Ну, я б такі панічні настрої не передавав би нашим глядачам. І ви знаєте, що я оптиміст, хоча і стриманий завжди. Давайте спробую пояснити і, можливо, не просто когось заспокоїти, а просити і колег по етерах. Я зараз не про журналістів колег, а про військових, про те, що те, що зрозуміло військовим, скажімо так, не досить коректно завжди або дуже часто звучить для цивільного вуха. І тому провал, обвал, прорив для людей цивільних це викликає жах і паніку. Ну, для цього треба хоча б подивитися книгу майбутніх командирів, рекомендую.
старі є видання в тому числі, забрати звідти всю радянщину, подивіться, про що йде мова. Можна набрати навіть у пошукових системах і подивитися, порівняти з тією мапою, яка є сьогодні на фронті. Я вже сказав про те, що новини з фронту сьогодні є погані і дуже погані, і давайте тоді будемо опускати руку. Про це мова не є. Що стосується заяв пана Костенка, то я б акцентував увагу на тому, на чому він, зокрема, акцентував увагу, на відновленні, вірніше, розвитку нашої оборонки, тому що, звичайно, ми сподіваємося на західну допомогу, на американську допомогу і надалі, але сподіватися, перш за все, треба на себе. Це перше. По-друге, що стосується ініціативи на полі бою. На сьогодні я нагадаю, що Росія веде вже рік, я підкреслюю, рік вже веде кампанію, яка має на меті і там виграти цю війну, володіти ініціативою надалі, чому Росія і поспішає. Але що здобула Росія за цю воєнну кампанію? Якщо брати і абсолютні цифри в тому числі, бо у нас простір інформаційний заполонило. Росія рекордно просунулася, Росія зробила те. Люди добрі, давайте згадаємо лютий 22-го року, і де б ми з вами сьогодні були, якби Росія досягла б своєї мети стратегічної в тому числі. Так само ця воєнна кампанія. Росія ставила собі мету обвалити фронт, саме, я підкреслюю слово, обвалити фронт, зокрема на Харківському напрямку. І Харків сьогодні вже мав бути під окупантами. Цього не сталося завдяки силам оборони, і за це теж треба подякувати. Тому, звичайно, ще раз кажу, реформування, переорганізація нашої системи управління – це те, про що ми говоримо, зокрема, і не сьогодні, і не починали ці розмови навіть не вчора. Зрозуміло, і це можу погодитися в тому, що на певних ділянках нашого фронту сталися неприємні речі, в тому числі, що не було і, можливо, на деяких і немає на сьогодні певних, скажімо так, умов для того, аби військове управління, органи військового управління здійснювали свою бойову роботу саме так, як мали б здійснювати. Тому і з'являється головком на тих чи інших ділянках фронту. Тому і ці зміни мають сьогодні відбуватися, на жаль, з колес. Але це війна і треба коригувати це постійно.
Угу. Пане... Угу.
Так що давайте все-таки у наших військових виокремлювати те, що вони говорять найголовніше, і не кричати про те, що там обвал, прорив. Я не кажу, що сьогодні все добре, ще раз підкреслюю, роботи багато, нам потрібна та єдність. І знову-таки, Захід прекрасно розуміє, хто про них що не говорив. Мені теж не подобаються деякі їх рішення, що сьогодні інструмент проти хвороби, яка має назву Росія, сьогодні ліки проти російської хвороби – це Україна.
Угу. Я зустрічала думку західного одного такого сінтера. Я не думаю, що його можна заподозрити в якійсь там підтримці Росії, бо він дуже підтримує Україну. Це Ендрю Перпетуа. І він говорить, ну, про те, що да, зараз важка стадія війни, ініціатива на боці Росії, але він називає таку, скажімо, точку відліку, чому зараз так вдається гарно просуватися, ну, відносно гарно просуватися росіянам, це якраз захоплення Очеретина, бо це був важливий логістичний залізничний пункт, і після того, як росіяни окупували, то, власне, він зазначає, що ворота просто відкрилися, вони хлинули з усіх боків. Чи ділите ви таку думку, що саме з Очеретина могло початися ось це повільне, але поповзновення російської армії? Чи це розпочалося, можливо, раніше? Бо знаємо, що росіяни майже рік вже як ведуть ці наступальні дії.
Ну, по-перше, я думаю, що приклад Очеретина якраз наводиться для того, щоб показати, які помилки були допущені саме при обороні населеного пункту, даного населеного пункту, і саме органами військового управління. І ці помилки, на жаль, на деяких ділянках фронту, вони на сьогодні і, мабуть, не виправлені або знаходяться у стадії того, що має ситуація змінитися. Ще раз зазначаю, що військова кампанія російська наступальна триває рік. Рік ми проводимо стратегічну оборонну операцію, яка має на меті виснаження ворога. Подивіться ці втрати ворога кожного дня. І Росія не встигає або вже не починає потроху встигати оновлювати той самий особовий склад, якого багато в неї, і вона використовує піхотну, авіаційну компоненту, дві найголовніші сили, які дозволяють їй просуватися, протискати фронт, не обвалювати, принаймні поки що точно. Тому Очеретино – це один як з прикладів. Ви знаєте, ми так можемо дійти до того, що навіть Левадна, яка б там ситуація не була для нас неприємна, я зараз скажу, Левадне, про яке ніхто до цього не чув, а там за переписом 2001 року проживала одна людина, польовий стан.
А яка там ситуація, пан Сергію? Розкажіть по Левадному, будь ласка.
Тобто ми зараз перетворюємо, я не кажу, що втрата нашої землі – це добре. Мені як людина, яка хоче на лівий берег, на окуповану територію тимчасово, а мені то все болить, може, і більше, ніж всім іншим. Так от, протискання нашої там певної локації, вихід на руїни Вугледару, воно, звичайно, болить, але це не означає, що кінець війні, багнет у землю, давайте здаватися. Є дії, які повернуть ці території, про них пізніше. Про Левадне. Якраз це про ті помилки в органах військового управління, що були допущені, всі все знали, але допустили такий прорив і просування ворога. Стабілізаційні заходи наразі тривають. І на цьому фоні у нас є також приклади, як можна такі стабілізаційні заходи проводити. Азов, Торецьк, 700 метрів в глибину відбили наші позиції. Це приклад того, як сучасне Військове мистецтво у сучасній війні може робити дива. Тому треба орієнтуватися в тому числі на Азов, на третю штурмову, на ті наші найкращі бригади, які можуть це робити і сьогодні демонструють на фронті. Тому сподіваюся, що ситуація дійсно буде виправлятися. Хоча говорити сьогодні про стабілізацію лінії бойового зіткнення, на жаль, не доводиться. Із зрозумілих причин, в тому числі і те, що наші партнери не додали те, що обіцяли. Сподіваємось на нашу оборонку. Я думаю, що вона все-таки оговтається і запрацює.
Угу.
Пане Сергію, що стосується запорізького напрямку, от днями також були коментарі від керівників області, зокрема Івана Федорова, про те, що відбувається будівництво фортифікацій. Так, процес іде. Розкажіть, будь ласка, ну, то там мова йде про другу лінію оборони, про третю лінію оборони. Напевно, є і перша лінія оборони. Хочеться зрозуміти, на якій стадії, які загрози для Запоріжжя, власне, ну і хто за що відповідальний, чи є відповідальний, бо щоб не було, як знаєте, на Харківщині, так, коли там потім довго шукали відповідального за фортифікації, довго дискутували про них.
Я не думаю, що таких посадових осіб треба шукати. Вони всі визначені у відповідних розпорядженнях і наказах, як з боку військових, так, зрозуміло, і з представників місцевої влади. Тому тут перше питання, ми з цього приводу і у вашій студії спілкувалися. Оборонні фортифікаційні споруди потрібні у всіх регіонах нашої держави. Абсолютно у всіх. Тут немає нічого страшного, завжди треба бути готовим до ворожих дій. Принаймні на сьогодні, ну, Росія географічно ніде ж не зникне і буде навіть у разі поразки, яку вона отримує, однозначно все рівно можливо готуватися до якихось там своїх наступних дій. Це вже тема іншої розмови. Тому відповідальні, якщо є, а вони є, я ще раз кажу, вони визначені, то вони мають нести персональну відповідальність. Це злочин, якщо ці фортифікації або не будуються, або будуються погано. Тим більше в таких регіонах, у яких найбільше викликів та ризиків. Тому сподіваюся, що ця і друга, і третя лінія оборони, до речі, там про прориви знову треба почитати, що називається проривом оборони, провалом оборони, і тоді стане все зрозуміло. Сподіваюся, що ця фортифікація дійсно може зупинити і зупинить ворога в разі необхідності. Сьогодні немає цих угруповань, які будуть атакувати Запоріжжя, йти там крокувати по цих наших українських степах. Але готуватися треба, і треба це було робити, звичайно, ще позавчора. Добре, що зараз. Сподіваюся, якість робіт буде відповідна.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Це, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21:00 на ютуб-каналі Новини Live проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».